Шановні колеги, сьогодні біля Верховної Ради відбувається непересічна подія. З усієї країни, з кожного куточку, кожної області з'їхалися фермери. Це тисячі керівників фермерських господарств. Вони приїхали сюди тому, що зараз, якщо ви знаєте, розпочалась посівна, а у них немає жодної копійки для того, щоби провести цю посівну успішно, щоби обробити землю, щоб забезпечити Україну необхідними продуктами харчування. Земля, безцінна українська земля, сьогодні обробляється фермерами. Але в той же час всі складнощі, всі проблеми, все насилля, яке відбувається над фермерами, воно є не випадковим. Цих людей просто зганяють з землі, зганяють насильно, залишаючи цю землю вільною для монополій, для тих, хто використовує цю землю для надприбутків без селян. Саме тому вони з'їхали з усієї України, щоб достукатися, увага, до сердець народних депутатів. І якщо є у нас серця, а серце України – це село, це ті аграрії, які з усіх останніх сил обробляють землю. Так от, достукатись до ваших сердець вони приїхали для того, щоб виправити помилку, яка була допущена при прийнятті державного бюджету наприкінці року, коли великим аграрним монополіям, холдингам дали можливість забрати з бюджету майже двадцять мільярдів гривень, а у фермерських господарств забрали останні копійки через руйнацію їх податкової системи. І тому вони вимагають сьогодні від депутатів повернути їм хоча б те, що у них було, ці крохи. Тому що не субсидій, не дотацій, не державної підтримки наші фермерські господарства не мають. Я дякую сьогодні Голові Верховної Ради, хоч його і немає в президії, за те, що... Є, прекрасно. За те, що він дав згоду прийняти делегацію фермерів і за те, що він дав згоду розглянути всі питання, які вони піднімають. А вони піднімають декілька питань. Перше – повернути діючу податкову систему до першого січня шістнадцятого року. По-друге, негайно прийняти закон про сімейні фермерські господарства і відкрити стратегію підтримки фермерських господарств. Третє. Вони вимагають, щоб ми негайно розробили і прийняли закон про єдиний податок на землю, який дасть можливість їм працювати і мати оподаткування посильне. Четверте. Вони вимагають ні в якому випадку не виконувати те, про що оголосив прем'єр-міністр, і мільйон гектарів сільськогосподарської землі продати з молотка. Вони пропонують, щоб ми, як Рада, розглянули
тридцять секунд завершити.
Розглянули стратегію розвитку фермерських господарств так, як це є в кожній європейській країні, в кожній цивілізованій країні, яка має сільськогосподарську землю. Я прошу депутатів взяти це як головний пріоритет. Це половина України і це наше благополуччя і наше майбутнє. Прошу всіх долучитись до цієї роботи.
Дякую. Тут мене згадували.